Перебуваючи на богослужінні і слухаючи Євангеліє, ми почуємо такі слова: «Істинно кажу вам, що простяться людським синам усі гріхи та богохульства, хоч би як вони богохулили. Але хто буде богохулити Духа Святого, тому не буде прощення до віку, але грішний він буде вічно». І ми з вами, возлюблені у Христі, маємо знати, що гріхи проти Духа Святого є у кожному із нас. Зокрема, це надмірна надія на Бога, відчай та вперте невірство. Борімось ж із ними.
Сьогодні Святою Православною Церквою вшановуються святі мученики Павло та Юліанія, преподобний Пімен Угришський та преподобний Аліпій іконописець Печерський. Про кращого іконописця із Києво-Печерської лаври святого Аліпія слава дійшла і до наших днів. Відомо, що іконописанню він вчився у грецьких майстрів і був дуже відомим і трудолюбивим майстром, і залишав писання ікон тільки заради божественної служби. Преподобний Аліпій мав дар чудотворення. Ще за життя зцілив киянина, який страждав на проказу і гниттям тіла, помазавши рани хворого фарбами, які були підготовлені для писання ікон. Багато святих образів, писаних преподобним Аліпієм, прославилися як чудотворні. Відомі і випадки, коли ангели Божі допомагали йому у святій справі писання ікон. Зокрема, ангел написав ікону на честь Успіння Пресвятої Богородиці, коли преподобний Аліпій уже лежав в предсмертній хворобі. Той же ангел прийняв і душу святого Аліпія 30 серпня близько 1114 року. Сьогодні одна з ікон святого іконописця, Пресвята Богородиця з немовлям Спасителем і з майбутніми преподобними Антонієм і Феодосієм Печерськими, зберігається в Державній Третьяковській галереї.
Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Мирон, Олексій, Аліпія та Дмитро. Дорогі телеглядачі, живучи у щоденних турботах, неодноразово грішимо навіть у маленьких справах чи думках. А преподобний Йосип Оптинський нам радить повсякчас каятися. Покаяння тоді істинне, коли після нього сильно будеш намагатися вже жити як належить, а без цього воно мало дійсне. Якщо каєшся, аби проговорити про гріхи, а житимеш по-старому, то яка у цьому користь?